У Жмеринці на Вінничині перерахунок голосів завершився штурмом окружної комісії номер 14. До приміщення намагалися увірватися прихильники двох конкурентів-мажоритарників. Їх витіснив спецпідрозділ «Беркут». Комісія затягує з оголошенням переможця. Ще вчора з відривом у понад 2000 голосів лідирував опозиційний кандидат. Але голова ОВК заявив про помилки у підрахунку і домігся повторної перевірки бюлетенів. Хто б сумнівався, тепер перемагає провладний.
Ось у такій атмосфері члени окружкому номер 14 розпочали вночі перерахунок голосів. У приміщенні та на вулиці зібралося близько сотні молодиків, прихильники конкуруючих кандидатів. Поки «Беркут» відтісняв натовп від одних дверей, інші хтось замкнув, щоб комісія не розбіглася. Ключ не знайшли, відкривали сокирою. Ще вчора на сайті ЦВК з цієї дільниці прийняли повідомлення «Перемагає кандидат від опозиції». Але після скарг самовисуванця Віктора Жеребнюка голова окружкому вирішив перерахувати голоси через пошкоджені коробки з бюлетенями і перевезення їх неопломбованими.
Бюлетені були доставлені в незапломбованій коробці. Тому у відповідності до статті 34 Закону України про вибори народних депутатів України прошу перерахувати бюлетені.
Неопломбовані і зіпсовані коробки стали сюрпризом для голів дільниць. Вони стверджують, усе здавали як належить, а тому більшість відмовилися підписувати протоколи про пошкодження.
Ми всі бачимо, що відбувається груба фальсифікація в окружній комісії.
Фальсифікація.
Люди возмущені, тому я пропоную покинути цей зал і не дивитися цей цирк, цей бруд, що відбувається на цій дільниці.
Опозиційний кандидат Іван Мельничук, який ще вчора перемагав з відривом у 2300 голосів, каже, він сплутав карти провладним кандидатам. Адже до останнього лідерами перегонів вважалися Віктор Жеребнюк, екс-мер Жмеринки, а нині голова Деснянського району столиці, та Василь Онопенко, екс-голова Верховного суду.
Ми не будемо сидіти, склавши руки. Тому що такого безладу, який твориться на 14-му окрузі, ну, напевно, що ніхто ще не бачив. Ніякі заяви, ніякі повідомлення не приймаються до уваги в принципі.
Після перерахунку голосів окружком знайшов голоси на користь Віктора Жеребнюка серед начебто зіпсованих бюлетенів. Сам Жеребнюк поки ситуацію не коментує. А от у Комітеті виборців України вважають, що через перерахунок вже є всі підстави порушувати кримінальні справи.
На окружную избирательную комиссию оказывается давление, и криминальное, и административное давление. Мне кажется, что пора уже Центральной избирательной комиссии вмешаться в ситуацию, поскольку вот то, что попытки начать пересчет голосов и вот эти попытки вскрывать без присутствия членов ДВК, вскрывать ящики с документацией, то есть это уже все незаконно, и за это установлена ответственность, в том числе и уголовная.
Опозиція готує позов про визнання дій окружкому неправомірними. Її представники вважають, бюлетені зіпсували самі члени ОВК під час перерахунку. Любов Ніколаєва, ТВі.